Усім привіт, мене звуть Алієв Сергій Askerovich, і зараз я вам покажу, як зареєструвати відомості щодо відсутності перерви в роботі за фахом. Бачите, ось я оновив двадцять четвертого десятого, тобто вчорашнім днем, вчора це зробив. І розкажу вам, як це зробити. Заходите в систему, в АРМ. Тут попередження у вас іде про те, що з першого листопада наче як відізвуть сертифікати, бо хтось писав в телеграм-каналі служби підтримки цієї системи, що анулюють. Анулювати не можуть. Це взагалі нонсенс. Відізвати, відключити, так скажемо, тим, тимчасово, так. Але це також питання якраз стосовно такої інформації, як це все правильно зробити, і часу на те, щоб розібратись з усіма нюансами, дуже мало. Це неправильно, ось такий короткий час, але це інша історія. Отже, далі ви переходите в АРМ атестована особа, оскільки ви атестована особа. І переходите в перелік організацій, в які доданий як співробітник. Тут ви побачите свій сертифікат, коли він був виданий, коли був продовжений, була перекваліфікація. І ось тут у вас повинно з'явитися відомості щодо відсутності перерви в роботі. У вас тут буде пусте поле. Ну, тут відомості, по яким, по якій спеціалізації сертифікат. Далі, якщо ви натиснете в організацію, буде організація, де ви, так має бути, інакше у вас не спрацює. Що робити, якщо тут буде пусте поле? Ваша організація повинна додати вас як спеціаліста в даній системі. Це окрема історія. Якщо у вас тут нічого нема, говоріть своїм керівництвом, щоб вони вас додали та погодили як співробітника в АРМ-системі. Організація, де я співробітник, тут те саме. Тип правовідносин, статус погодження. В принципі, воно виглядає однаково. Далі ви переходите до створення документів. І ось тут у нас в правому кутку внесення інформації про безперервність стажу. Натискаємо «Створити». Далі підтягує вас, бачите, у мене інших сертифікатів нема, підтягує один сертифікат, і тут ми його просто ще раз дублюємо. Наявність участі у зареєстрованих документах ЄДЕССБ натискаєте так. Що це означає? Це означає, що особа має відношення до документів, які зареєстровані в єдиній державній електронній системі у сфері будівництва ЄДЕССБ. Це може означати, що особа є учасником або відповідачем у певному будівельному проєкті чи процесі, має певні права або обов'язки, пов'язані з проєктною документацією, або фігурує в реєстраційних записах, які відносяться до будівельних робіт чи об'єктів. Тобто, ви зрозуміли, ви маєте до цього відношення, Натискаєте так. Дату проставляєте сьогоднішню дату. Що стосується файлу, який необхідно сюди перетягнути, це витяг з реєстру будівельної діяльності щодо інформації про проектні документації, або, як просто в народі кажуть, реєстраційний номер документу, ПДшка. Отже, ви його сюди перетаскуєте. Хто його вам може надати? Керівник вашої організації. Перетаскую сюди ПДшку, завантажується. Файл завантажено. Що робити, якщо такого файлу немає? Його може не бути по багатьом причинам, всі їх перераховувати немає сенсу. Припустимо, що офіційно ви працюєте, ви інженер-проєктувальник, все офіційно, як має бути, але ПДшки у вас немає. Просто пробуйте не завантажувати і рухатись далі. Тобто в даний момент я натискаю «Зберегти», ПДшка є. У вашому випадку, якщо немає, я такого просто не робив варіанту, але ви пробуйте такий варіант без цього файлу. Натискаємо «Зберегти». Після чого у вас відображається ось таке поле. Натискаєте «Додати відомості про документ». Тут є статус підтвердження, який в моєму випадку, якраз складний випадок, не буде підтверджуватись автоматично. Натискаємо «Додати відомості», тип документу. Конкретно в моєму випадку це проєктна документація. Якщо це кошторис, кошторисна документація, експертиза і так далі. Вибирайте свій варіант. Проєктна документація і реєстраційний номер документу – це якраз і є номер отієї ПДшки. Хто не знає, що таке ПДшка, ніколи їх не бачив, ось вигляд, як цей документ виглядає. Реєстраційний номер документу, от якраз його ми туди і вписуємо. Саме цей документ я і завантажував. Тут скриті області, зрозуміло, так, є такий документ і цей номер. І цей номер ми копіюємо в цю область. Лишнє прибираємо, тобто номер сам ось такий, і бачимо його, він підтягнувся, тому що він був раніше, офіційно все це проводилось. Натискаємо його, натискаємо «Добре». Після чого ми бачимо статус підтвердження не підтверджено автоматично. Якщо підтверджено автоматично, супер, рухаємося далі. Якщо не підтверджено автоматично, рухаємося так само. Далі ми натискаємо «Сформувати». Так, впевнені.
Формується документ, і ви бачите тоді після цього статус реєстрації. Очікує підписання, очікує чийого підписання. Це ваше підписання. Тобто це не треба очікувати чийогось підписання, що наче в цей момент документ кудись пішов. Ні, це ваше підписання, це важливий момент, і про це є повідомлення ось тут. Тобто вже документ сформований і зафіксувався. Якщо відступити крок назад і просто закрити всю цю систему, у вас нічого не збережеться. Як тільки ви сформували документи, він очікує підписання. Підписати можете натиснути тут, а також ви можете це зробити пізніше. У вас є нагадування в повідомленнях, що якщо ви в нього перейдете або просто заново зайдете в систему, то ви побачите повідомлення, що у вас є документ на підпис. Повна інформація, ось тут пишеться, перейдіть за посиланням. Переходимо до нього, і тут ми бачимо, документ є на підпис. Ось він у вас буде тут висіти до тих пір, поки ви його не підпишемо. Переходимо до підписання. Чи тут ви натиснете під, підписати, чи там, де ми були, підписати, немає різниці. Це одне й те саме, я просто вам показав, які можуть бути варіанти. Далі підписуємо документ. Тут він у нас сформований, нічого тут цікавого, підпис Алієв Сергій Askerovich. Підписати документ. Далі у вас повинен бути цифровий носій, наприклад, Приватбанк або Сенсбанк, який у вас банк. Вибираєте свій варіант. Я думаю, тут не треба розказувати, що таке ЄЦПшка. Ключ перетащив, считати і натискаємо далі. Бачимо, що вже підпис мною зроблений. Підписано. Після чого ви повинні зареєструвати документ. Обов'язково. Тобто підпис, це ще все просто воно знаходиться у вас в системі, нікуди ні, цей документ не дівається. Реєструємо його. Впевнені, так, виконати це.
Все, з цього моменту ваш документ пішов до вашого роботодавця, до директора. Можливо, у вас секретар або офіс-менеджер має функції можливості підпису від директора, тобто тій людині, яка відповідає за цей момент. Далі натискаємо «Повернутися до картки». Як узнати, що документ дійсно був направлений вашому роботодавцю? Переходите в повідомлення, яке у вас було, переходите на головну, і ви бачите, що документ, який був на підпис, його більше немає. Тобто в цей момент цей документ вже був направлений вашому роботодавцю. Ваша робота як працівника виконана. Все, далі роботодавець повинен підписати цей документ в своїй арм-системі. Після того, як він вам все підпише, ви зможете зайти в арм, арм атестована особа, і тут у вас має відображатися ваш стаж. Як прибрати повідомлення, щоб воно вам не відсвічувало, його вже не існує. Переходите в нього, переходимо до повідомлення і позначаємо як прочитане, того що цього документа у вас вже немає. Натискаємо так і бачимо, що повідомлення вже відсутнє. Переходимо в арм атестовану особу, переглядаємо. Після того, як підтвердить керівник або ті, хто відповідальні за це, у вас буде відображатися відомість щодо відсутності перерви в роботі. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.